Йоу, і я, зловісний Степан Бандера, разом зі своїм кентом Бобом сидимо під будівлею, боремося з нашими заклятими ворогами. Привітайся, Боб. Привітайся і в мікрофон, будь ласка. В мікрофон. <laughs> Ну, хорошо. Зараз ми маємо подолати своїх запеклих ворогів. Тільки з'являться, я зніму. І, до речі, всіх із Новим роком. Думаю, це відео вийде, я ж казав тобі, не роби цього. Я думаю, це відео вийде десь уже 1 січня. Якщо вийде, я зроблю так, щоб воно вийшло 31 грудня. <laughs> Тому очікуйте. Хоча що вам чекати, ви ж вже його дивитесь. Хтось приїхав. Даже і не думаємо. Так. О, по нам стрілять. Та я ж тобі сказав, не стріляй звідси. Мій друг за дроном. Значить, всім капзда. Ну що там, що видно?
А тут дехто вважає, що ви крадете яйця.
Ну, що видно? Нічого не видно. Ворогів видно. Бобер чи що? Та ні. Настрілював, настрілював, а зброя підключилась. Літак. ППО работає. Працює.
Далі ми все знаємо.
Заважає будівля ППО.
Що ми вам твердо можемо сказати, це те, що
Ну, ось, літає над будівлями. Два близнюки, до речі. Літає над будівлями. У нас мирні переговори. Наш Боб легендарний хоче зустрітися біля танка із бобром. Навпаки, бобер хоче із ним зустрітися. Готовий, як колись. Як казав цей бінокль. Норм ти тачку обрав, знаєш, взагалі. <laughs> Та в мене із неї не вийде. Ти що? Ти не знаєш, у мене з неї не вийде. Я з неї не вийду, я помру. Писав тіпам. Що?
Чого ти так рвешся на той кордон?
Я ж тебе попереджав. По нам настрілюють. Настрілюють по нам. Настрілюють.
Відсвяткуємо? Ми ж як-ніяк.
Я думаю, з цього танка. Ну, я щас ножик візьму і до нього підійду і так чисто п'ю. Та я із рук. Давай закончим твою жизнь. А Боб згоден. Как? <laughs> Добре, добре, добре. Как закончим?
Так. То я не буду.
Не знаю, сідай.
Дуже цікавий ультиматум був. Куди сідати?
Давай, Степан, сідай.
Ок. Степан Бандера сів. Їдем. На ладі. 33-й. Хто не знав, вона саме виглядає отак от. А і так, тут уже цей напис із. А чого ЗСУ в совєтському костюмі? Так от, цей напис ще із 9, здається, грудня. А я за кулеметом. Сторонні звуки, не дивуйтесь через них. Де зник дрон? Ще не був попереду, дрон зник. Можемо на камерах передивитись. Друзі, вітаю всіх із Новим роком. Бажаю вам гарно провести його. А тепер повертаємося до відео. У нас нова армія. Ззаді, ззаді, ззаді. ЗСУ.
Коля на побачення. Я ж така
ЗСУ вітається зі мною, то що я Бандера.
Хочу йому сподобатись.
Живемо, живемо. Що робимо? Живемо. Геніально, геніально. Боб придумав геніально.
Хочемо Запорожець подаруй.
Не. Що подаруєш? Запорожець? Даруй, даруй. А хочеш? Сподіваюся, її в нього нема. А ну, що в нього є?
Мені.
Норм.
Я ще посиджу.
Ну, вигідний обмін спорткар на таку тачку. Давай сідай. Що? Погнали?
Ні.
22:42. Коли я викладу відік, напевно, буде 1 січня. Автопарковку із БМВшок, Мерседесів, Ламборджамберів і Бентлі. Чи як Бугатті. Чоловіча мрія. Особливо Бандери. Гербок видно, надіюсь. З'явилися нові вороги, донатори.
Та я не
<laughs> Він уже. Але ж їх два було.
Та інший ще досі стоїть, он бачиш.
Нічого, не відключився.
Сідай, сідай.
Сідаємо. Тут застаріла культура, Дід Мороз. Друзі ось мої. Що такий буде новий рік.
Simple Sandbox.
<laughs> В Simple Sandbox очікував. Так, спецназ потрібен нам. У нього й досі реклама. У нього реклама. Де ти?
Та тут спостерігай за ним. Він заспавнився. Я хочу. Вбив.
Давай, хорош.
Убив мене. Зараз тебе буду вбивати.
Де?
Ну чому себе така реклама, вона руками йде?
Нічого, нічого. Ми тут найстаріші мамонти. А як він так швидко? Ні, він на ПК грає. А, проти нас ХГГ.
Його вбити?
Ні, він проти нас.
Чи як ні, я не хочу воювати.
Ні, ну це.
Я він реально проти нас, не стріляй по нам. Капець, Тимур.
Червоний респавниться.
Все, помер. Миш, бери, давай сідай мені зараз на вертольот, який я заспавню.
Погнали.
Ми тікаємо звідси.
Ще не респавнився. Респавнився! Респавнився, погнали. З нами хочуть тіпи.
Він відключився.
Він відключився?
Тимур.
Да, це він. Усе. Круто. Гарний вайб. Ех. Кажемо серверу bye-bye. Goodbye. Але смішно було насправді. Друзі, будь ласка, підпишіться і поставте лайки. Я дуже хочу дійти до 50 підписників. Ставте лайки, як я вже й казав. Знову вас вітаю із Новим роком. Надіюсь, ми дойдемо все ж таки до 50 підписників, а там уже й до 100 тисяч. Бувайте!